Таємниця велетнів та давня історія Землі. Що ми знаємо про це? Неодноразово в просторах інтернету знаходив контент про людей високого зросту, але ніколи серйозно до цього не відносився. Тому я сам вирішив перевірити інформацію, як і те, наскільки вона є правдивою. Потрібно відразу зазначити, якщо це правда, то складається думка, що вчений світ усіма силами замовчує цю інформацію. Адже вона зовсім не вписується в ті теорії, які нам змалку описують підручники з історії. Але, як ми бачимо, археологічні знахідки і стародавні перекази свідчать, що на Землі жила раса велетнів. Вже давно на планеті знаходять місця поховання, а найчастіше рештки загиблих гігантських людей. Їх розкопують по всьому світу, як на суші, так і під водою в морях і океанах. Невелика кількість незалежних дослідників займається цим питанням вже багато років і сформувала ясну картину того, що було на нашій планеті насправді дванадцять-двадцять тисяч років тому. Адже це зовсім недавно. Зростання велетнів за життя становило від чотирьох до дванадцяти метрів. Крім великої фізичної сили, вони мали і феноменальні розумові здібності. Перше, що спадає на думку, це версія про загиблу цивілізацію атлантів. Чи не та це загадкова цивілізація, яку одні вважають міфічною, а інші реально існуючою і загиблою? Японські вчені свого часу знайшли на дні океану залишки цивілізації, схожої на Атлантиду. Дослідники припускають, що це була цивілізація велетнів, яка побудувала не тільки піраміди у Єгипті, але й по всій землі. Загальна кількість зведених ними пірамід досягає шестисот. Будівництво велося в строго заданій геометричній послідовності. Піраміди могли зводитися із застосуванням нехитрої технології, яка використовується і зараз, за допомогою звичайної опалубки. Тоді виходить, що брили не переносили на великі відстані, а заливали міцною бетонною сумішшю у дерев'яні форми. Призначення пірамід було пов'язане з космічною енергією, використання якої нам поки що невідомо.
Пізніше інша цивілізація людей, єгиптян, почала використовувати піраміди та поклонятися своїм богам. Єгиптяни зробили з них усипальниці для фараонів. Таким чином, самі єгиптяни пірамід не будували. Насправді піраміди залишилися як свідчення того, що раса велетнів жила на землі в давнину. Існують також різні джерела, через які отримано безліч документальних відомостей про расу велетнів. Розповім про деякі з них. Хочу відмітити, що насправді, м'яко кажучи, це лише маленька частина відомостей з існуючих на сьогодні. Свідчення про знахідки рештків велетнів є практично у кожній частині світу: Мексиці, Перу, Тунісі, Пенсільванії, Техасі, Філіппінах, Сирії, Марокко, Австралії, Іспанії, Грузії, Південно-Східній Азії, на островах Океанії. тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятий рік. Шахтарі Рурської області в Німеччині виявили величезні скам'янілі скелети людей зростом від двохсот десяти до двохсот сорока сантиметрів. тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятий рік. У Блакитних горах місцеві жителі знайшли величезний камінь, що стирчав над поверхнею струмка, на якому виднівся відбиток частини величезної стопи з п'ятьма пальцями. Поперечний розмір пальців складав сімнадцять сантиметрів. Якби відбиток зберігся повністю, то мав би шістдесятисантиметрову довжину. Такий відбиток залишила людина шестиметрового зросту. Арабський мандрівник Ібн Фадлан, який жив тисячу років тому, бачив шестиметровий скелет людини, яку йому показували піддані хазарського царя. Скелет того ж розміру бачили у Швейцарії. У музеї міста Люцерн знаходились величезні кістки, які були виявлені у тисяча п'ятсот сімдесят сьомому році у гірській печері лікарем Феліксом Платнером. Іван Сандерсон, відомий зоолог зі світовим ім'ям, одного разу поділився цікавою історією з листа, отриманого ним від Алана Макшера. Автор листа в тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році працював бульдозеристом на будівництві дороги на Алясці і повідомляв, що робітники виявили в одному з могильних пагорбів два величезні скам'янілі черепи, хребці та кістки ніг. Висота черепів сягала п'ятдесят вісім сантиметрів, а ширина тридцять сантиметрів. Стародавні велетні мали подвійний ряд зубів і непропорційно плоскі голови.
Хребці, так само як і черепи, мали розмір утричі більший, ніж у сучасної людини. Довжина кісток гомілки становила від ста п'ятдесяти до ста вісімдесяти сантиметрів. Очевидними свідченнями того, що раса велетнів існувала, є відбитки їх величезних стоп. Найвідоміший відбиток виявили в Південній Африці. Його знайшов місцевий фермер Стофел Кетці на початку минулого століття. У майже вертикальну стінку на глибині приблизно дванадцять сантиметрів вибито слід лівої стопи. Його довжина один метр двадцять вісім сантиметрів. Очевидно, велетень поставив цей слід на м'якій породі. Згодом вона застигла, перетворилась на граніт і стала вертикальною через геологічні процеси. тисяча дев'ятсот п'ятдесятий рік. У Південній Африці на алмазних розкопках виявили фрагмент величезного черепа заввишки сорок п'ять сантиметрів. Вище надбрівних дуг знаходилися два дивні виступи, що нагадують маленькі роги. Антропологи, до рук яких потрапила знахідка, визначили вік черепа близько дев'яти мільйонів років. На одній з глиняних табличок стародавнього Вавилона говориться, що всі астрономічні знання жерці Вавилонської держави отримали від велетнів, що жили в Південній Азії, зростом вище чотирьох метрів. У Південній Африці на річці Окаванго аборигени розповідають про велетнів, що жили в минулому в цих місцях. В одній із їхніх легенд говориться, що гіганти були наділені неймовірною силою. Однією рукою вони перекривали річку. Їхні голоси були такими гучними, що долинали з одного селища до іншого. Коли хтось із велетнів кашляв, птахів немов вітром здувало. На полюванні вони проходили за день сотні кілометрів, а вбитих слонів та гіпопотамів легко закидали на плечі та відносили додому. Легенди інків свідчать, що за часів царювання інка дванадцятого Аятарко Кусо з боку океану на величезних очеретяних плотах у країну прибули люди великого зросту. Навіть найвищий індіанець діставав їм лише до колін, волосся велетнів спадало на плечі, а обличчя було безбородим. Деякі носили шкури тварин, інші ходили повністю оголеними. Просуваючись узбережжям, вони спустошували країну, адже кожен із них з'їдав за раз більше, ніж могли з'їсти п'ятдесят людей. У переказах про завоювання Америки говориться, що іспанці виявили в одному з храмів ацтеків скелет на зріст двадцять метрів.
Іспанці надіслали його в подарунок папі римському. Доказом існування таких великих велетнів є і в історії такого собі Вітні, який служив на початку дев'ятнадцятого століття основним археологом при уряді С Ш А. Він обстежив череп, який знайшли в одній з шахт штату Огайо. Діаметр черепа велетня був два метри. У дві тисячі восьмому році неподалік міста Боржомі в Харгаульському заповіднику грузинськими археологами знайдено скелет триметрового гіганта. Знайдений череп у три рази більший за череп звичайної людини. Останки гігантських людей було знайдено в Австралії, де антропологи знайшли скам'янілий зуб заввишки шістдесят сім і завширшки сорок два міліметри. Власник зуба повинен був мати зріст близько семи з половиною метрів та вагу триста сімдесят кілограмів. Вуглеводневий аналіз визначив вік знахідки – дев'ять мільйонів років. У Китаї знайдено фрагменти щелеп людей, розмір яких становив від трьох до трьох з половиною метрів, а вага триста кілограмів. В Південній Африці на алмазних шахтах було виявлено фрагмент величезного черепа заввишки сорок п'ять сантиметрів. Антропологи визначили вік черепа, який складав також близько дев'яти мільйонів років. У Сахарі в районі Гоберо виявлено поховання кам'яного віку. Вік рештків становить близько п'яти тисяч років. У дві тисячі п'ятому — дві тисячі шостому роках в регіоні було знайдено близько двохсот поховань двох культур – кефійської та тенеріанської. Кефійці проживали на цій території вісім-десять тисяч років тому. Вони відрізнялися високим зростом, що перевищував два метри. Багато гігантських скам'янілих кісток було виявлено в одній з гірських долин Туреччини. Скам'яніла кістка ноги людини має довжину сто двадцять сантиметрів. Судячи з цього розміру, ріст людини становив близько п'яти метрів. Експедиція Магеллана п'ятнадцятого століття, що пропливала повз Патагонію, у своєму щоденнику зробила запис про чотирьохметрового велетня, що сидів на березі і спостерігав за кораблем. Охоплена страхом команда так і не наважилась зійти на берег.
Виникає питання, як такі гіганти могли існувати та чому загинули? Вчені висловлюють різні версії того, як раса велетнів існувала на нашій планеті. Одна з гіпотез свідчить, що гравітація Землі на той час була зовсім іншою, як і атмосферний тиск. У таких фізичних умовах люди-велетні могли жити і нормально функціонувати. Загибель гігантів могла спричинити глобальна катастрофа. Внаслідок масштабного лиха, відповідно, могли відбутися і кліматичні зміни, які ми спостерігаємо у сучасній історії людства. Чому факти існування раси велетнів замовчуються? З такою кількістю знайдених артефактів, чому гігантські кістки велетнів не виставлені в жодному музеї світу? Єдина відповідь, на мою думку, це зроблено спеціально. Унікальні знахідки, що підтверджують існування раси велетнів Землі, заховані від людей, тому що інакше теорія еволюції Дарвіна остаточно розвалилася. Людям довелося б змінити погляди на всю історію людства та її появу на Землі. Для наукового світу такий поворот небажаний. Я перечитав досить багато різних теорій, і ось одна, яка мені здається найбільш вірогідною. В Афганістані у місті Баміан є п'ять кам'яних колосів, кожен з яких зображує представників різних цивілізацій, що мешкали на Землі. Найвища статуя, п'ятдесят два метри, увічнила пам'ять про першу цивілізацію, першу расу, яка існувала з часів народження Землі. Друга статуя менша, тридцять шість метрів, вказує на другу расу, що існувала після неї. Третя – вісімнадцять метрів. Отже, це третя раса, яка зникла, залишивши на згадку про себе лише легенди та статуї четвертої та п'ятої рас. Олена Блаватська, теософ, письменниця та мандрівниця, сформувала класифікацію земних цивілізацій, що існували. Перша раса – ангелоподібні люди, друга раса – примароподібні люди, третя раса – лемурійці, четверта раса – атланти, п'ята раса – арійці, тобто ми. Хто і з якою метою виготовив ці статуї, досі невідомо. Може, це були гіганти четвертої раси, яка трагічно загинула разом з Атлантидою. Так чи інакше, правда це, чи просто вигадки, фактом є те, що ми багато чого не знаємо, і велика частина феноменів Всесвіту нам просто невідома. І, на мою думку, ми ще не готові до такого сприйняття, так як людство неодноразово показувало, що може знищити не тільки себе, а й все живе на землі.